Привіт усім! З вами знову Зоряна на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні ми спробуємо перетворити залізо на мідь. І для цього нам потрібен мідний купорос, залізний цвях, 100 мл теплої води. І спочатку нам потрібно зробити розчин із мідного купоросу та води. І засипаємо мідний купорос. Для того, щоб мідний купорос розчинився, потрібно його ретельно перемішати. А тепер я спробую перетворити цей залізний цвях на мідний. Для того, щоб відбулася реакція, потрібно трішки зачекати. Минуло 2 хвилини. Подивимось, що в нас там вийшло. Вау! Дивіться, як тепер виглядає цей цвях. А знаєте, чому так сталося? Правильно, все тому, що у мідному купоросі є мідь, але вона розчинена, тому ми її не бачимо. Коли наше залізо вступає у реакцію із нашим розчином з мідного купоросу, мідь просто-напросто вбирається у цей цвях. Чи сподобався вам цей дослід? Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Побачимося на наступному досліді. Бувайте!